Який бізнес загнеться в 2025-му і в нього ніколи не будуть купувати? Реклама не працює? В чому ж причина? Саме по цій причині я відмовляю бізнесам в рекламі в своєму блозі. Ти запускаєш рекламу, але вона не буде ефективною, якщо ти не зробиш ось цього найважливішого. Не будеш справжнім, відкритим і не будеш показувати свою особистість. Тому що люди купують у людей. Відкритість, простота, справжність сильніші за будь-яку рекламу. Без реклами ніяк, але вона не буде ефективна, якщо за картинкою немає душі, індивідуальності твоєї особистості. Покажи свою історію, розкрий експертність на кейсах, закохай в себе, і люди самі захочуть працювати з тобою. Не існує жодного бізнесу, який би був унікальним, неповторним, без конкурентів. Не існує жодного експерта, який би не повторявся. Але ти як особистість, твій шлях та історія унікальні. Твої люди прийдуть саме до тебе, а не до Васі, Петі чи Галі, бо відчують схожість, розділять цінності, побудують з тобою конект. Саме тому за півтора місяці я зробила продажі недорогого продукту на суму 27 тисяч доларів. Приклади, як розкривати свою особистість і закохувати в себе, написала в описі. Зберігай.